Доброго дня! Мене звати Pavlo Serdyuk, я доцент кафедри програмного забезпечення Національного університету Львівська політехніка. В цьому відео я хочу вам розказати про першу лабораторну, яка полягає в розробці алгоритму руху роботів. Це є конкурсна лабораторна, щось схоже до Google Ai Challenge чи інших подібних змагань, у яких учасники, кожен реалізує якийсь свій алгоритм відповідно до певних правил, і відповідно ці алгоритми змагаються між собою. Детально описаний цей конкурс в методичці, я на ньому не буду зупинятися, а лише покажу, як реалізувати найпростіший алгоритм, як його запустити, як подивитися на нього. Власне, на початку відео ви бачили якраз результат, коли роботи рухались. Отже, ми зараз спробуємо реалізувати, власне, саме таку схему. Отже, створюємо новий проект. Створюємо звичайну бібліотеку Class Library. Називаємо її своїм ім'ям та прізвищем. .Robot Challenge, щоб легше потім було ідентифікувати при змаганнях ваш алгоритм. Отже, ми записали і починаємо новий проект. Отже, нам згенерований новий проект, повністю порожній. Ми витираємо цей клас 1 і додаємо новий клас. Також називаємо своїм ім'ям та прізвищем алгоритм. Отже, додали один клас. Що далі робити? Нам необхідно додати посилання на бібліотеку Robot.Common, яка знаходиться в пакеті разом з лабораторною і методичками, яка вам була надана. Отже, ми переходимо на Browse. В мене вона знаходиться на диску F. Я собі просто скопіюю шлях. І є наша бібліотека Robot.Common DLL. Sky OK. Добавилась Robot.Common DLL от сюди. Роблю обов'язково алгоритм, міняю модифікатор доступу на public.
І тепер можна подивитися, що знаходиться в нашій бібліотеці. Robot.Common є основне, це інтерфейс алгоритму, який має бути реалізований, клас робота, який має відповідні поля, клас власника цього робота, який фактично має тільки основне для нас назву. Також є позиція, це просто позиція на карті, сама карта, станція з енергією, яка має енергію, позицію та кількість енергії, які там відновлюється на ній. Можна також подивитися більш детально код, якщо відкрити саме вихідний код в папці Source, і можна відкрити собі проект і переглянути більш детальніше, тому що там є цікаві допоміжні методи, і, можливо, вони вам знадобляться. Отже, наслідуємо наш алгоритм від інтерфейсу і робот-алгоритм. Оскільки в мене є ReSharper, він мені автоматично допомагає, підказуючи, що мені потрібно підключити namespace Robot.Common. Далі він мені підказує, що мені потрібно реалізувати методи інтерфейсу. Автоматично ми створюємо заглушки для цих методів і заповнюємо тепер ці методи. Description – це більше для себе. Обов'язково напишіть повністю ваше прізвище, ім'я, там, де автор, інакше вас неможливо буде ідентифікувати в змаганнях. І переходимо до основного нашого методу, це doStep. DoStep має як аргументами карту, список усіх роботів, як своїх, так і чужих, і індекс поточного робота, який зараз має рухатись. Отже, подивимося, які робот-команди можуть вертатися. Robot.Common – це є загальний клас, який має декілька нащадків. Має нащадок Move, має нащадок Collect Energy і має нащадок створити нового робота. Ми можемо вернути одну з цих трьох команд на наш вибір. Отже, ми спочатку дістаємо нашого робота.
Наступне, ми можемо просто порухатись ним, наприклад, клітинку вниз і вправо. Отже, ми оголосуємо return new move command. Move command має один параметр. Ще має один параметр collect command, наприклад, коли ми створюємо робота. Але в move command обов'язково треба передати параметр new position. Це куди ми збираємося рухатися. Якщо ми візьмемо нашого робота, то у нього є енергія, власник і позиція. Ми хочемо взяти позицію і її змінити. Отже, ми збільшили просто позицію на одиничку, і наш робот мав би пересунутися. Не сама ефективна стратегія, але це є просто для демонстрації. Отже, ми тепер компілюємо наш алгоритм. Якщо ми запустимо, нам скаже, що цей проект не може бути запущений, бо він не є виконавчим. Це просто бібліотека. Можна просто його скомпілювати. Тепер ми переходимо до нашого проекту. Я собі скопіюю, де він знаходиться. Отже, в папці bin debug є бібліотека, ми її копіюємо. І переходимо знову назад до нашої лабораторної. Заходимо в папку Tournament, там є папка Algorithm DLLs. Я це все старе видаляю. І якщо ви копіюєте декілька разів цю саму бібліотеку, ви маєте бути обережні, бо якщо назва алгоритму буде збігатися, а у вас буде стара і нова версія, то буде працювати два рази фактично або стара, або нова. А не буде такої ситуації, що одна DLL буде підгружена з одним алгоритмом, а друга з другим. Фактично, оскільки назви алгоритму збігаються, буде працювати тільки якийсь один з них. Я собі копіюю, оскільки в мене вся одна і та сама версія. Отже, я тепер можу запустити програму.
І запустити наш рух роботів. Я пришвидшу трохи рух. І, як ви бачите, всі роботи рухаються до нижнього правого кутка. Отже, наш алгоритм працює. Також можна відлагоджувати свою програму, якщо є така потреба. Як це зробити? Можна зайти через закладку Debug і вибрати Attach to Process. Вибрати серед процесів Robot Challenge і приєднатися до нього. Тепер я можу поставити breakpoint. Як бачите, зупинився breakpoint, є всі дані. Можна подивитися карту, позицію та інші такі речі. Тобто можна відлагоджувати ваш алгоритм. Звичайно, цього не досить. Для більш складних варіантів потрібно використовувати юніт-тести. Я це розкажу в другій частині відео. Дякую за увагу. З вами був Pavlo Serdyuk.